В Донецьку вирішили знести Донбас Арену. Сергій Ребров натякнув на цікаву зміну в складі збірної України з футболу. Донецький «Шахтар» призначив нового головного тренера, який відомий європейський топ-клуб зацікавився футболістом збірної України. А також гольова феєрія від українського вундеркінда в Англії. Та на когось з наших співвітчизників знову націлився мадридський Реал. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, всім дякую за вашу активність та підтримку. Адже тільки завдяки вам каналу підкорилася відмітка в 100 тисяч глядачів, що додає мотивацію особисто мені і послугує додатковим стимулом для розвитку нового контенту. Ще раз дякую всім причетним і рухаємося далі. Збірна України завершує підготовку до сьогоднішнього матчу проти Мальти. Із кадрових втрат команді Реброва відзначу Сергія Кривцова та Руслана Маліновського, які через пошкодження вже поїхали в розташування своїх клубів. А отже, скоріш за все, дебютує сьогодні як мінімум на лавці Назарій Русин, який вірогідно займе місце Руслана в заявці.
Як проявився себе Назарій Русин?
Ну, подивимось, сьогодні є ще тренування, але я вдячний Назарію, він професіонал, він працює, ніяких питань, він усе розуміє, тому я вважаю, що виклик для збірної, для нього це дуже велика повага, і він працює з усіма хлопцями, та він завтра має шанс з'явитися у складі.
Ну, як завжди, давайте перевіримо нашу з вами інтуїцію разом. Який ваш прогноз на гру Україна-Мальта? Особисто я ставлю на 3-0. А що гадаєте ви? Залишайте свою версію в коментарях під цим відео. Молодіжна збірна України отримала перемогу над однолітками з Англії та очолила свою групу у відборі на Євро. Цікаво, що саме ми обірвали британцям їх серію з 8 перемог поспіль. За цей же час вони ще пропускали лише від Сербії. Тому вітаємо команду Мельгоси з таким результатом і чекаємо на їх вихід із групи. Ще один наш співвітчизник Іван Струк почав запалювати на туманному Альбіоні. 16-річний хавбек спочатку відзначився голом у поєдинку проти Вулверхемптона, а потім віддав асист в матчі з Челсі. Якщо хто не знав, то Іван є третім українцем в структурі Сандерленда. Окрім нього і Назарія Русина, там ще грає Тимур Тутєров. А поки Андрій Воробей обрав неочікуваного кандидата на роль кращого українця в Європі вже в найближчому майбутньому. Судаков – це зовсім інша історія. Ми не бачимо від нього таких яскравих дій, як від Мудрика, але це реально пахар. Гравці поділяються на дві категорії – ті, хто грає на піаніно, та ті, хто його приносить. Ось Судаков – це той, хто носить піаніно. Георгій – це робоча конячка, він виконує великий обсяг роботи. Судаков зараз важливий гравець та майбутнє збірної України. Якщо він не зупиниться у своєму розвитку та прогресуватиме далі, то це буде топ-гравець. Повірте, він переплюне Зінченка та Мудрика і за вартістю, і за грою у топ-клубах Європи, сказав в інтерв'ю екс-форвард збірної України.
Шахтар у своєму офіційному телеграм-каналі повідомив про призначення 41-річного Даріо Срни на посаду виконуючого обов'язки головного тренера. Хорват очолив команду після звільнення Патріка Ван Леувена і готуватиме Шахтар до найближчих матчів проти ЛНЗ в чемпіонаті України та Барселони в Лігі чемпіонів. Срна не має досвіду роботи тренером, але є інформація, що саме він був одним із кандидатів на цю посаду перед Роберто Ді Дзербі. І, до речі, тоді ж його помічником мусив стати Ігор Йовічевич. Ну а Ван Леувен після класного сезону із Зорею встановив новий антирекорд в історії гірників. Він очолював команду 105 днів, що є найгіршим показником серед всіх головних тренерів Шахтаря. Мережею шириться відео, на якому мешканець так званої ДНР розповідає, що люди, які захопили владу в місті, можуть знести Донбас-арену. Нібито там потріскалися основні балки, а замінити їх можливості немає. Там говорять, що побудують що ще краще, але навіть місцеві в ці казки вже не вірять. Особисто, як на мене, то історія про балки дещо дивна, враховуючи, що арену збудували лише в 2009-му і начебто ніяких відчутних пошкоджень за всі роки війни вона не зазнавала. Але знову ж таки, я не архітектор і не будівельник. На її побудову було витрачено свого часу космічні 400 мільйонів доларів. Реал Мадрид знову бажає скористатися послугами української школи голкіперів. Цього разу близький до трансферу стан вершкових Ілля Волошин, котрий зараз виступає за Райо Махадеондо. Сторони чекають, коли воротарю виповниться 17, щоб почати роботу над повноцінним трансфером, не порушуючи правила ФІФА. В цьому ж році Реал очікує побачити дебют Волошина за першу команду Райо. До речі, допоміг Іллі працевлаштуватися в Іспанії Роман Зозуля. І дуже доречно на фоні цього дав на днях інтерв'ю Андрій Лунін, котрий зізнався, що роздумував над трансфером із Реала, але через те, що він є фанатом цього клуба з дитинства, цей крок для нього важкий. До того ж Анчелотті натякав йому, що Андрій буде отримати свої шанси в Мадриді. Також Лунін зауважив, що всі перемовини, які велися, були далекі від свого екватора, адже все це було на рівні попередніх розмов між клубами та агентами. До якоїсь конкретики, що було потрібно щось вирішувати самому футболісту, вони навіть не доходили. Іспанські ЗМІ в один голос раптово заговорили про інтерес Баварії до Віктора Циганкова. Скаути німці вже були помічені на деяких матчах Жирони, але поки нема підтвердження, що переглядали вони саме українця. Пишуть, що Віктор може стати заміною для Лероя Сане, котрого активно хочуть повернути в АПЛ Ліверпуль та Манчестер Юнайтед. В Жироні вважають Віктора одним із головних активів і поставили на нього цінник в 30 мільйонів євро. Але є в цій історії знову але. Ніхто не може знайти перше джерело, на яке посилаються іспанські ЗМІ, бо на німецьких ресурсах, а саме туди вони вказують, згадки про цей трансфер немає. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.